Вітаю, незламні українці! Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, а також на ютуб-каналі таролога Людмили Хомутовської. Підписуйтеся, друзі, ставте ваші вподобайки, щоб це відео побачило більше українців. Якщо вам цікава ця тема, якщо не цікава, можете не дивитися. Друзі, сьогодні поговоримо про страшний сон пУТІНА, Зеленський на Олімпі, про двійників ПУТІНА змушу запитати пані Людмилу, адже Буданов також заявив, що вони взагалі-то існують, і там взагалі їх не двоє. Останній виступ ПУТІНА на Валдаї, от емоційний стан не його, а запитаю про емоційний стан Володимира Зеленського, економіку Російської Федерації, Китаю, Туреччину і коли той розпад Російської Федерації нарешті відбудеться. Але почну я нестандартно. Я підібрав декілька запитань от про себе, чи побачать карти. От, наприклад, чи вмію я це, чи знаю я це. Перше питання, чи знаю я німецьку мову? Що скажуть карти?
Я думаю, що знаєте. А ваша?
М? А французьку?
Французьку знаєте, навіть знаєте ви її більше через свою рідню, може навіть через дружину.
М? Е, чи бачив я Тома Круза в реальному житті?
Да. Я думаю, що бачили, якось, не скажу, що ви з ним спілкувалися, але якось тако на рівні бачить-бачив.
Угу. Е, це правда. А чи бачив я Мілу Куніс?
Як Міла?
Ну, Міла Куніс, це теж така українська акторка є. Вона голлівудська знаменитість, народилася в Чернівцях.
Я не бачу, що ви бачили, да? Але якось через, чи, ну, чи через знайомих, ви якось навіть, можливо, навіть і знайомі. Тому що тут якось в не дуже далекому крузі ви знайомі. Е, може, знаєте, як е, згадаємо цей закон сіми рук, так, що ми через сім рукопожать можемо знати, але у вас тут взагалі десятка пентаклів, десятка пентаклів говорить про сім'ю. Е, можливо, навіть ваші родичі з нею є близькі друзями.
Mm, ну, насправді, Мілу Куніс я теж бачив. Бачив давно, ще десять років тому в Лос-Анджелесі. Була така програма Work and Travel. Ну, можливо, з приводу знайомств, може, це пізніше ми дізнаємося, але не знаю я так через знайомих її особисто, але бачив її. Е, чи вмію я плавати?
Вмієте плавати, плаваєте добре, але є якийсь не дуже хороший е, опит в плані чого, може, колись топилися чи що, тому що є якісь ще й страхи зв'язані з плаванням.
Ну, насправді, плавати я вмію дуже добре. І, е, ну, можливо, там е, стрибки в мене не такі вдалі там були, але, ну, ні, не то. А, було! Знаєте, я згадав. <laughs> Один раз було, але я рятував життя тоді е, своїй найближчій людині. Було. Не я топився, <laughs> а когось топило. Я пригадав тільки що цей момент. Цікаво, цікаво. Ем, і врятував життя, щоб глядачі не хвилювалися. І ще один, одне питання, останнє. Чи стрибав я з парашуту?
Я думаю, що ні.
Не стрибав, правильно. Ну, вісімдесят п'ять відсотків, можна сказати, таких відповідей.
Ну, от дивіться, якщо не стрибав, я так розумію, ви боїтесь травми, яка йде із парашутом, через що ви це не зробили, тому що це дуже травматично.
Це правда. Ну, бачите, вісімдесят п'ять відсотків от чітко показали. Єдине, що от французьку так, німецьку ні. От не знаю, а французьку знаю. От, а з приводу, ну, бачите, Круза бачив, Куніс теж бачив, плавати вмію. Оце те, що побачили. Ну, в принципі, <laughs> йде робота добре. Йде, йдемо до запитань. А, значить, перше запитання. Чи відчувають уже росіяни вплив від шести тисяч економічних санкцій, які були запроваджені Європою і США? І чи їх хвилює взагалі це?
Я не можу сказати, що їх не хвилює, чи тому, чому, бо тому що від них звичні, звичні товари з, з полки, з полок зникають, і це їх дійсно хвилює. Знову ж у нас піднімається тема грошей, в плані того, що там іде якесь подорожчання всередині, і це їх теж хвилює. Так що тут є таке хвилювання, воно їм дається боляче. Багато хто знову ж говорить, що виїжджає, а хтось тримається за ідеологію. Так що десь такий стан став.
Угу. Чи будуть цей вплив санкцій відчутніший надалі? Тобто, чим далі ми йдемо, тим гірше будуть вони відчувати теж економіку там, і так далі.
Тут взагалі піднімається тема, що якось вони будуть відчувати це через місяць. Саме, саме сильніше там у нас тема зими, і чим далі зима, тим їм буде це більш боляче. Е, і там дуже багато взагалі санкцій, які е, мають як відстрочку, напевно, чи щось таке, тому що там якась затримку нам мені показують, і о, доведено до, до них доведено, а потім воно почне якби рухатись. Е, так що тут є затримка в часі, і оце воно буде накопичувати і починати діяти.
Мгм. Так. Ем, чи достатньо цих санкцій від європейських країн, чи треба далі відмовлятися від нафти і газу?
Я думаю, що там взагалі треба закрити все, що можна закрити. Е, нам дають четвірку мечів, знаєте, є такий стан, що е, коли тебе беруть в круг, і ти просто вилізти не можеш, навіть, навіть картинку покажу. І нам говорять, от якби всі їх взяли в круг, поставили ці ножи, щоб вони ніхто не проліз ні сюди, ні туди, поставили максимум санкцій, і їх, що називається, окружили, то тоді вони дуже швиденько якось зрозуміли, що відбувається.
Ем, сон Путіна. От, сон, страшний сон Путіна, питання, це Олімп Зеленського? Зеленський на Олімпі, ось так.
Однозначно, що Зеленський на Олімпі, скажу більше, що і ще й Україна звільнила всі території, тому що тут в нас є королева Пентаклів, яка взагалі символізує землю, і оця цілісність України, оці кордони України, щоб Україна, не дай Боже, ще не повернула кордони.
Угу.
Ну і ще в мене тут піднімається тема, що він боїться, щоб, щоб його не посадили на лавку.
Ось так. Чи правда те, що він просився вже в Китаю політичного притулку і так далі?
Ну, те, що там були таємні розмови, там точно є.
Угу.
Навіть скажу, що там є якийсь фінансовий, туди якийсь фінансовий вплив для того, щоб його туди забрали, і є якісь домовленість, що так, ми, ми тебе візьмемо.
Угу.
Так що там, в принципі, тут воно, що називається, за всіма замками, але воно є.
Угу. Угу. Ще повернемося до запитання Путін-Зеленський. Взагалі, що думав до цього, там, до війни, повномасштабного вторгнення Путін про Зеленського, і як ця думка його змінилася?
Ну, дивіться, що він думав. Перш за все, це несерйозна людина, тому що нам дають королеву кубків, людину, яку можна домовитись на рівні грошей, і ще там були якісь таємні домовленості.
Відомо.
Тут нам не відкривають до кінця, нам говорять, що навіть там були якісь таємні домовленості. Якщо ми зараз дивимося, що зараз це людина, яка кардинально змінилася, я скажу навіть, що він його не впізнає. Ну, сказати, що він, знаєте, якось від нього без ума <laughs> я не можу, як ви розумієте, але те, що він максимально впливовий і не побоюсь цього слова, що це якось входить в, в один із найвпливовіших людей цієї планети. І тут, тут, тут це точно є. Тут така, видно, знаєте, таку кардинальну зміну, і тут кардинальна зміна сталася з ним завдяки війні.
Угу. Завдяки війні, так. І чи боїться Путін сам зустрічі з Зеленським, і чи вона відбудеться?
Я думаю, що вона повинна відбутися. Чи боїться? Я не можу сказати, що він боїться. Ні, ні, ні. Тут не про боїться. Ні, тут немає. Слово боїться зустрічі з Зеленським Путіна немає.
Угу.
Тут просто, знаєте, чи вона відбудеться, тут ще називається вилами по воді писано. Чому? Тому що емоційно ще ем, немає такого, немає фундаменту для того, щоб вона...
Угу. Ну, мене, чесно кажучи, ця відповідь шокує, що може навіть взагалі відбутися ця зустріч, бо я думав, що Зеленський на таке не піде. Але якщо б, наприклад, вона відбулася, то коли б могла відбутися?
Вона, якщо відбудеться, то вона може бути, відбудеться, відбутися десь біля Нового року, але якщо вона не відбудеться в просторі біля Нового року, то взагалі не здивуюсь, що потім її взагалі ніколи не буде. Тут у нас карта башня, я можу пофантазувати, що, наприклад, Путіна не буде, чи щось на кшталт того.
Угу.
Так що тут або вона буде на початку року, або ми цю тему закриваємо повністю.
Угу.
Бо там далі у нас є повішений, що це не можна зробити як варіант, чи його посадять, чи його не буде, чи і там четвірка мечів, знову ж якби вне зони до, до, досяжності.
Угу. Угу. Угу.
Так що там є шанс, що вона може відбутися.
Угу.
Зараз точно ні. Зараз на, я не бачу, на листопад я її не бачу, і на грудень теж я її не бачу.
Угу.
Е, ще питання з приводу двійників пУТІНА. Я взагалі не вірив в це. <laughs> Я тому вас і не запитав, я думав, що це яка, якийсь там фейк, чи це створили. Але вже після заяви від Кирила Буданова, начальника розвідки ГУР, він сказав, що все-таки є навіть не двійка, а трійка, <laughs> якісь трійники, про більше він не знає. Ну, тобто вони трошки так, чому відбувається це правда, чи це якийсь вкид, щоб, що, що є, ну, є ніби і навіть світлини якихось схожих, ніби їх, от вони існують, зробили ці пластичні операції люди.
Ні, вони існують, я скажу, що їх не троє, їх шестеро. Е, зроблені пластичні операції, і ці люди, вони є.
Просто його підміняють, коли він в поганому стані, тому що ми знаємо про онкологію Путіна, там хворобу Паркінсона і так далі. Тобто вони його підміняють, коли він хворий?
І не тільки. Тут е, все-таки нам дають максимально хворого чоловіка. Е, і іноді він не то, що хворий, я взагалі не здивуюсь, давайте, е, ви ж знаєте, те, що я зараз скажу, воно нічим не підтверджується, і ми до цього можемо згадати, колись читаючи щось, якісь, може, згадки історичні.
Mm.
І нам, по, я не здивуюсь, що там він взагалі іноді буває, що називається, не зовсім собі.
Не зовсім собі. Що це означає?
Ну, якось він не, чи чересчур агресивний, чи взагалі він е, не, не дієздатний якимось чином на рівні голови.
Угу. Угу. Ідемо далі. Е- скільки ще залишилося Російській Федерації? Чому такий повільний розпад і чи він відбудеться, відбувається?
Ну, ми хочемо все швидко, так, так швидко воно не відбудеться.
Угу.
Е, розпад ні, кардинально не міняється. Зараз Росія всім, всім, що вона робить, вона рухається до розпаду. І розпад почнеться в слідучому році. В нас і двадцять третій такі, знаєте, страшний для Росії, не побоюсь цього слова, і двадцять четвертий у нас страшний для Росії.
Угу.
Так що там саме цікаве Росію чекає спереду.
Попереду. <laughs>
Так, і тут треба просто до цього дожитися, щоб Україна могла насолодитись наповну, тому що я не знаю, як усім іншим українцям, мені їх не шкода.
Так.
Після того, що вони зробили в Україні, я людина, яка була максимально лояльна і була за мир в цьому світі, я,
Угу. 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 Терпець вірвався.
я їх не шкодую.
Терпець вірвався усіх, мабуть, же так. Ем, наступне запитання. Китай більше з Україною, Росією чи сам по собі? І чи варто чекати небезпеки від Китаю?
Ну, Україні, скажімо так.
Я не бачу небезпеки конкретно Україні від Китаю.
Угу.
Е, він сам по собі, ще раз кажу, але треба розуміти, що він буде мати йому потрібно зиск і від Росії, і від України, тому що перед нами держава, яка в цьому бачить вигоди, і, і це є.
Угу. Угу. Так, е, чи деякі частини Росії війдуть у склад до інших держав і чи утворяться нові?
Та підуть, вони будуть їх роздеруть на багато частин,
Угу. Всі вже чекають, прям такі.
роздеруть. Тут мене показують, що там від від п'яти до десяти частин відвалиться в Росії. Просто п'ять це, це щось, що взагалі ось-ось, а до десятки треба трошечки дотягнути.
Угу. Так.
Так що чекаємо цей розпад, і буде головне, що одне потягне за друге, потім воно трошечки як заспокоїться, потім знов пішла хвиля.
Угу. Чи, чи будуть люди там, не знаю, там революцію виходити на вулиці, коли Україна зможе видихнути?
Так, коли Україна зможе видихнути? Україна зможе видихнути в слідуючому році.
Тому що угу. Бо будуть відбуватися цей розпад, наскільки ми знаємо, там же про це вже теж і всі там і політичні експерти там кажуть, що хто до чого йде. Навіть ГУР цим займається трохи. <laughs> Є така інформація. І ще, чи втрутиться світ і контролюватиме вибори в Російській Федерації, щоб більше диктатори не займали цю посаду?
Контролювати, але це буде не на рівні того, що ми будемо знати. Це буде щось на рівні домовленості якоїсь, я би сказала, стану, що нас там немає, але контролювати будуть.
Угу.
Там прийде до влади, не прийде якийсь нормальний керівник, але ще раз говорю, нормальний керівник там прийде після, у нас буде двадцять третій там, двадцять четвертий, десь в двадцять п'ятому, двадцять шостому році тільки прийде відносно нормальний. Там поки там таких кардинальних змін не буде в плані керівника.
Угу. Чи можливе, чи росіяни знають, що відбувається, чи довіряють вони Путіну досі? Оце який відсоток довіряє, нам досі малюють вісімдесят відсотків.
Ні, там немає довіри, і там немає і п'ятдесят відсотків, ні-ні-ні, там дуже маленький процент.
Угу.
І зараз навіть всі, хто вчора був лояльний, сьогодні настроєні по-войовничому, настроєні проти того, що, ну, тут в нас вилазить ця мобілізація, проти мобілізації, проти того, що відбувається. Є там якась кількість, хто підтримує, але її менше половини точно.
Менше половини. Ого, це цікавий факт. Е, ще питання, ви казали мені, що Навальний стане все-таки президентом Р Ф якийсь час. Чи є шанси зайняти це, цю посаду також у Сергія Кирієнка?
Я не думаю, що Кирієнко буде.
Угу.
Його можуть навіть і готувати, але потім змінять цю думку. Я, я не думаю, що він буде. Ну, мені не показують.
Угу. Е, ще один прогноз, який справджується, це з приводу Ксенії Собчак, цієї е, псевдоліберальної журналістки, яка втекла зараз в Ро-, з Російської Федерації. Це була взагалі спланована акція, те, що вона зробила, і е, така прихована гра Путіна.
Ні, вона не була спланована, це вже потім почали підігравати під, під сплановану.
Угу.
Не була вона спланована, тут те, що її там піджали до стінки, в будь-якому випадку там було. Там не було сплановано, це неправда, що вона була.
Угу. А що тоді відбулося, ну, насправді? Що дійсно на неї так тиснули, тому що у неї...
На її тиснули і її дійсно могли, ну, посадити, якщо хочете. Вона конкретно втекла за хвилинку до.
Але вона все ж, все ж таки працює з Кремлем.
Ні, вона працює з Кремлем, вона нам взагалі дають, що рука Кремля її годує, так що вона там нормально працює, але те, що вона щось перейшла якусь межу, перейшла комусь межу, правильно сказати, тут точно є.
Угу. Угу.
Тут е, є таке.
А чи, чи можливо вона просто, знаєте, як то, ну, трошки мізки свої включила і зрозуміла, куди йде Російська Федерація і куди їй треба стати, аби потім зайняти якусь посаду в Росії чи там повернутися в Росію, ну, на троні якомусь там.
Я не думаю, що це вона включила мізки, а її, не знаю, якась жінка, не знаю, чи це подруга, чи це жінка якась, хто її направляє.
Угу. Угу.
Це, це не її мізки.
Угу. Це хтось їй включив ці мізки. Ну, окей, забули про неї. Е, чи відвоювання Херсону Україною переломний момент у війні в Російській Федерації з Україною? Чи все-таки щось інше?
Ні, ні, це, це переломний момент, який потягне за собою, взагалі не побоюсь цього слова, весь фронт, хоча це буде даватися дуже, вели-, дуже тяжко.
Угу, дуже тяжко. А, а як щодо Криму, чи втече вже окупаційна влада з Криму? Ну, зараз там дехто втікає.
Так, можете навіть не сумніватися. Як один, всі повністю втечуть, ще й гроші вивезуть, цінності вивезуть, так що вони тут відіграють так, як вони вміють.
Втечуть. Угу. Угу. Е, чи поверне Україна Крим, і чи це буде якби остання українська територія, яку будуть повертати?
Я не можу сказати, що це буде останнє в плані чого, тому що, ем, як по мені, е, там, знаєте, нам дають такий розвиток, що вона може бути остання, а може бути не остання. Я спитала останнє, що Донбас, і там такі рівні, що і Донбас, і, і Крим.
Угу.
Взагалі не здивуюся, якщо воно буде йти на рівні паралельно якось, отакий якийсь розвиток. Тому що раніше мені показували, що Крим навіть можуть перший звільнити, чим Донбас, а зараз вже їх якось вирівняли, що вони майже будуть йти однаково.
Ого, цікаво. І е, хто буде е, платити за репарації? Чи це буде більше Російська Федерація, чи світ, чи обоє і так далі?
Ні, те, що репарації здоять з Росії повністю, можете не сумніватися, тому що там є з чого їх брати, і ми навіть не розуміємо до кінця, які там є ем, якби заклади, ось, де можна це все потягнути. Так що там з Росії стягнуть сто відсотків і стягнуть в повній мірі, як би їм би не хотілося.
Угу. Угу. І е, два останніх запитання. Це е, з приводу от Україна, от, наприклад, у світі. Е, так, ми знаємо, що ми поставили, як то кажуть, Україну на, на карту світу. Е, майбутнє України, е, що нас чекає, можливо, вже було це питання в ефірі, але воно, може, змінюється. Хочеться почути теж зараз.
Що чекає Україну? України майбутнє буде хороше в плані чого? Перше, що треба розуміти, у нас буде військова держава і буде максимально сильна військова держава.
Угу.
Це в нас е, е, кругом вилазить. Інша історія, нам потрібно це відбудувати, відбудовувати Україну будуть швидко. Скажу більше, що е, там будуть якось багато хто хотіти нам допомогти, щоб її відбудувати. Україна буде заможна держава, і вона ще буде аграрна держава.
Угу.
Так.
Е, бо нам це показують. Е, чи буде багата держава? Так, буде. Е, у нас ще вилазить останнім часом, знаєте, яка історія?
Угу.
А, говорять про те, що ще взагалі не здивуюся, як через деякий час в Україні земля буде найдорога.
Угу.
Тому що оця тема теж піднімається сюди і туди, вона почала вилазити, хоча рік назад цього не було.
Цікаво.
Так що, в принципі, в Україні буде все добре, залишилося нам зовсім мало.
Угу.
Залишити, зупинити війну, відбудуватися і стати заможними і щасливими.
Угу. Так. І, пані Людмило, ще таке питання з приводу Володимира Зеленського. Його там емоційний стан, чи потрібно, він себе добре почуває, бо ми бачимо дуже виснаженого президента. І чи від нього, власне, залежить оце майбутнє, те, що він вміє переконувати, вміє розмовляти, вести діалог?
Дивіться, зараз він, в принципі, на підйомі, не дивлячись, що він, як ми називаємо, замучений, зараз він на підйомі і почуває він себе добре, нормально він, хоча, хоча, як ми розуміємо, що він працює двадцять чотири на сім.
Угу. Угу.
Що потрібно, він, якби, знаєте, він став сам по собі людиною, яка може домовлятися. І тут, крім того, що домовлятися нам потрібно, іноді нам потрібно щось і вимагати, нам говорять, для того, щоб нам давали. Так що Зеленському обов'язково треба вимагати і якось ушвидшувати, от тема ушвидшування розвороту війни перший раз у нас піднімається.
Угу. Не затягувати, так? Угу.
Так, тому що тут якби е, сонце, яке говорить, давай, давай швиденько, давай ще швидше.
Угу. Так.
Е, так що тут е, такі в нас заклики.
Угу. Дякую дуже вам за ваші прогнози, друзі. Ну і чекаємо е, всі надії на Збройні Сили України, на головнокомандувача З С У Залужного, президента, е, вперед до перемоги. І прийде весна, і саджати будемо. Як я кажу вже в декількох ефірах, Україна – це нація нескорена і заряджена перемагати. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Ви, до речі, інколи читаєте коментарі чи ні?
Інколи, від слова інколи. Я, в мене були прийоми, зараз я прийоми закрила, в мене йде група, я, навчання в мене йде.
<laughs> Мгм. Мгм.
А я ще ж вчусь в інституті, так що в мене от так, мені так цікаво.
Багато всього, зрозуміло. Ну, так цікавіше <laughs> жити, коли всього багато. Дякую, друзі. З нами була Людмила Хомутовська сьогодні.